Так, всім мої вітання. Дивіться, я хочу ще зробити декілька об'яв, е, бо я знаю, що у вас там є питання до мене і по позову, і е, по прямому ефіру. Значить, дивіться, в першу чергу е, я спробував позакривати всі запити від хлопців, користуючись двома-трьома годинами електроенергії, які нам з барського плеча нам собакам давали. Стаду чи бидлу, я вже не знаю, за кого вони нас вважають, ну явно ж не людей, тому що люди це ті, що живуть на Печерських липках, там на Мерсах, на Бентлі, на Майбахах роз'їжджають. І, естественно, наш великий Ренат, Ренат, мать би його за ногу, Леонідович Ахметов, який в цьому году попав в список найбагатших людей світу. Ну, а ми з вами остаємося найдурнішими людьми світу. Тому і найтерпіливішими. Значить, користуючись можливістю дві-три години, коли нам давали світло, я намагався закривати і посилки відправляти, і запити закривати, і скуплятися, менше сидіти в Фейсбуці, а більше працювати. Далі, значить, зараз я ці вже запити всі позакривав, більше я поки що запитів на себе не беру, тому що, ну, ми і так з вами, повірте, достатньо зробили Божої справи. Зараз я займаюсь е, позовом. Як я і обіцяв, позов до Укренерго. Це не завіщання вам написати, тут треба мати холодний ум, як то кажуть, і е, трезвый взгляд на жизнь, тому що приходиться підкріпляти позов, естественно ж, платежками, естественно ж, каждой бумажечкой. Це вам, ну, не тяпля, позов треба продумано написати. Для цього я зі своїм адвокатом, з яким ми до цього готували запити по пошуку полонених, обмін, пошуку безвісти зниклих полонених. Зараз ми е, тщательно взялися за е, позов до Укренерго. Тому, будь ласка, трішки потерпіть, щоб я видав, як кажуть, якісний продукт, за який мені не буде соромно, після чого я обов'язково опублікую е, сам позов е, в Фейсбуці, в Телеграм-каналі. Ну, файлом получиться тільки в Телеграм-каналі, тому якщо е, хочете, то краще підпишіться на мій Телеграм-канал, і там уже я потім зможу просто людям в Телеграм-каналі скинути файлом. Файл ви можете скачати, от, е, відкрити в редакції і просто підставити свої е, дані для того, щоб не перепечатувати весь позов. Тому що Facebook я зможу це викласти тільки в форматі фотографії, а на відео в Ютубі так і тим більше. Тому е, найкращий спосіб — це підписатись на мій телеграм-канал. Е, <clears throat> я зараз під цим відео всюди опублікую ссылку на телеграм-канал і на реквізити. Звісно, позов стоїть гроші, але, як я і сказав, я це зроблю за свій рахунок, тобто за рахунок тих грошей, які мені люди присилають на фонд мій благодійний. Е, тому через декілька днів позов буде готовий до Укренерго е, щодо компенсації е, і щодо порушень наших конституційних прав на е, достойну жизнь, а не на зменшення соціальних е, подачок нам від держави.
От, е, тому потерпіть, будь ласка, пару днів, і я е, підготую позов. Е, щодо ефіра з військовим, е, він, звісно, буде, але людина е, щоразу їздить на передову і приїжджає ще вдобавок і в госпіталь, людині теж треба лікування, тому також прошу розуміння і терпіння, це вам, ну, не єдиний марафон, де все по розписанню, у мене трошки реальніше життя. І тому ефір буде обов'язково, ефір буде занадто цікавий, тому що, по-перше, ви можете всі задати свої питання цим військовим, по-друге, всі можете писати інформацію по безвісти зниклим, тому що він спілкується з багатьма і комбригами, і ротними, і комбатами, і може допомогти в плані пошуку безвісти зниклих, тим паче, що він знає багато ситуацій, там, які були і в Очеретино, і в Часовому Ярі, під Краматорськом, під Покровськом. Тому е, обов'язково буде. Я думаю, якщо дасть Бог все нормально, все-таки спробуємо на п'ятницю. І е, ще одна така тема. Значить, я зараз закрив всі, скажімо так, ну, дрібні питання. Попереду у мене два крупних запита від військових. Це на два автомобіля для евакуації хлопців і поранених, і е, місцевих жителів, які ще перебувають е, в самих гарячих точках, де навіть оттуда вони вивозять цивільних і е, наша держава. Тому вони звертаються до військових люди, це старики взагалі-то похилого віку, більше так інваліди, люди, які не можуть самі передвигатися, і вони хлопців просять евакуювати, про евакуацію їх з тих чи інших точок. Це і Харків, це і Суми, це і Донецьк. І хлопці просять автомобіль для евакуації своїх хлопців поранених і цивільного населення. Тому ці запити будуть опубліковані, озвучені, і я думаю, що ми з вами зможемо все-таки купити їм по автомобілю на дві бригади, для того, щоб цей автомобіль рятував і наших військових, і наших українців, цивільних людей, які страждають через атаки рашистів. А ми з вами страждаємо через атаки наших внутрішніх гандонів. Друзі, на цьому не буду більше забирати ваш час. Я сказав, що через декілька днів я підготую запит, ой, позов. От, і е, все вам опублікую. Тому вибачайте, що все невчасно робиться, тому що я один, у мене немає армії помощників, у мене немає десяти поверхів, у мене немає десяти мільйонів на рахунку і сто мільйонів немає, тому я вибиваюся з тих копійок, що є, е, намагаюся закривати всі запити. На жаль, на жаль, суспільство наше е, хоче отримати допомогу від людей, яким е, не хочуть допомагати. Тобто, як допомагати, донатити так аферистам, а як звертатися за допомогою, то до людей, які дійсно відкликаються і допомагають. Ну, така у нас сьогодні країна. Тому е, Не знаю, чи потрібна мені така країна, в якій аферисти у нас в почоті, і у аферистів у нас по, по мільйону, по, ба- по два, по три підписчиків. Я не за підписчиками ганяюсь. Це просто суспільство, яке ж, ну, вони ж підписуються на цих аферистів, вони ж їх слухають, значить для них вони показники якісь, авторитети, то навіщо тоді нас розривати запитами? Не знаю. В результаті аферисти сидять на мільярдах, а ми сидимо на долгах. Порядні, нормальні люди. І все. Я себе вважаю порядним, нормальним чоловіком. Перевіреним хвіст і в гриву вже. Мусора вже до мене ходять, як до себе на роботу. Ну, то таке діло. Подивимося ще трошки, що воно далі покаже. Якщо суспільство все влаштовує, тоді я, чесно кажучи, готов зробити заяву щодо того, щоб ви всі, хто підтримуєте аферистів, шахраїв, е, Притул, Стерненків, Порошенків, Тимошенків, е, будь ласка, звертайтеся до них за допомогою, підписуйтесь далі на їхні канали, на Мосійчучок, оцих сучок, на всіх остальних. А нам ви дали зрозуміти, що ми вам не потрібні. Не потрібні ми цій країні, то, пожалуй, ми знайдемо ту країну, в якій ми потрібні будемо. Де нас не будуть переслідувати, бить, кримінальні справи нам шить і додому, як до себе на роботу мусорам ходить. От такий в мене настрій сьогодні, на жаль. Все, всім ду- дуже дякую. І ще раз кажу, що я обов'язково це зроблю, але я не зобов'язан в сроки вкладуватися, якщо вже на те пішло. Я дійсно, в отличие від Зеленського, нікому нічого не должен, но стараюсь робити все, щоб е, приносити якусь користь. Хоча комусь сам ще не знаю даже. Не на суспільство, яке підтримує аферистів. Ну, от так виходить. Подивіться на кількість всіх підписників в телеграм-каналах Лачина, цього придурка, а, і всіх остальних. Там мільйони підписчиків. Тобто суспільство ще сьогодні не готове до реальності, до іншого життя. Їх влаштовує такі картинки, забаганки. Ми зібрали з вами за, за день мільйон, ну, о, о, ура, і ще давай, давай ще, даєш ще, даєш, куди, не знаю, просто так давай. У мене нема слов.